Наша Гніванська міська територіальна громада нещодавно об'єднана, складається на сьогоднішній день з 11 населених пунктів. Це одне місто, адміністративний центр міста Гнівань і 10 сіл, які розташовані поруч з нашим містом, з адміністративним центром. В розвитку нашої територіальної громади завжди проводимо невеликі СВОТ-аналізи. Визначаємо сильні сторони, визначаємо слабкі сторони і працюємо над розвитком як сильних сторон, так і ліквідацією слабких сторін. На сьогоднішній день ми раді, що участвуємо в такому проєкті, як «Шлях Святого Якова». Цей проєкт нам надає можливості для розвитку, перш за все, туризму, презентації свого населеного пункту, презентації своїх населених пунктів та в цілому територіальної громади. Ми високо зберігаємо і цінуємо наші історичні культурні традиції. В кожному селі є своя родзинка. Своя родзинка як історико-культурних цінностей, так і гастрономічних цінностей, які також задіяні в такому чудовому проєкті, як «Шлях Святого Якова». Тому сьогодні ви це все маєте побачити своїми очима, попробувати навіть і зрозуміти, що дійсно в нас є чим похвалитися.
Місто Гнівань розташовано на перехресті торгівельних шляхів. У центрі міста є пиріжкова, започаткована та відкрита сім'єю Дроздів. Випікаються пиріжки з різною начинкою. Колись здавна на базару місто Гнівань хазяйки вивозили на печені та на жарені пиріжки та продавали їх. Вважалося, що якщо не скуштували пиріжка базарного, то й не були на базарі. Тому сім'єю Дроздів була зроблена така прекрасна пиріжкова. Пиріжки дуже-дуже смачні. В народі ми їх називаємо пиріжки по-гніванськи або дроздовські пиріжки.
З давніх давен через село Ворошилівку проходило дуже багато торгівельних шляхів. І в окрузі не було такого села, у якому так бурно розвивалася торгівля. Ворошилівка має назву від двох козаків, які боронили краї Ворош і Шило. І звідси має назву село наше Ворошилівка. Так як торгівля була на території села, був ярмарок, називалося ще містечко. Казали старі люди, що йдемо у місто щось купувати або щось продавати. Дуже багато на цій ярмарці було різників. Це люди, які торгували м'ясом. М'ясо продавалося, і все те, що в родинах залишалося після торгівлі в сім'ях, це залишалися залишки нутроба і шлунки свиней. І щоб вони не не пропали, їх господині використовували теж у їжу. На даний час збереглася ця традиція, тому що це дуже унікальне блюдо. І, мабуть, лише у Ворошилівці це блюдо не тільки смакують як першу страву, але як гарнір. Готується вона по всій нашій області. Хто знає наше село, знають, що ворошилівських хлопців, які проживають у нас, називаються ворошилівські, називають ворошилівські рубці. Ворошилівські рубці. Наш старостинський округ Ворошилівський входить до територіальної громади Гнівані, до Гніванської територіальної громади. Він складається з трьох сіл – це Ворошилівка, Майнів і Борськів. Загальна кількість населення у трьох селах на даний час приблизно десь 1500 населення.
Сьогодні ми будемо готувати нашу фірмову страву рубчики по-ворошилівськи. Рубці ворошилівські. Спочатку ми беремо шлунок, купуємо, кидаємо його вимочувати в воді на години 5-6. Вимочуємо, потім варимо. Варимо, кидаємо там перчик, лаврушку, таке всі спеції кидаємо. Варимо його годинку, потім нарізаємо. Отакою соломочкою нарізаємо і додаємо туди цибульку, маселко, олійка і приправляється спеціями до готовності.